Великий народе великої України. Сьогодні у нас 24 люте. Пройшов рівно один рік війни. Але ж ви пам'ятаєте, що ті кляті вороги, рашистська держава під названням Росія пропонувала нам. Вони казали, що ми не витримаємо. Вони казали і одвели нам 3 доби. 3 доби. 72 години. І вони зайдуть у Київ. І ми будемо їх зустрічати з паляницею, паляницею. І ми розвернемо білі прапори. А ми розвернули свої жовто-блакитні прапори. Зібрали всю свою волю, всю свою надію, всю свою силу у кулак і пішли захищати нашу неньку Україну. І ми вистояли майже один рік. Спочатку всі дивилися і наблюдали, а що воно буде далі. А тоді все змінилося. Пішли Хамерси, пішли Петріот, пішли Айристи, пішли Леопарди. А зараз ми очікуємо лентокрилих, які теж прийдуть нам на допомогу. Багато болю наробили рашисти на нашій країні. Вони бігали по хатках і шукали Бандеру батька. А чого ви такі дурні? А чого ви такі недоколихані? Бандера батька – це наш герой, якого вже майже дуже багато років немає. Але його дух, але його нескореність, але його надія в вільну неньку Україну живе по теперішню час, по теперішню годину у кожному серці нашого українця. Ви багато біди нам наробили. І Буча, І Маріуполь, і Ірпінь, і Салтовка, і Херсон. І ми цього ніколи не забудемо. І прощення вам не буде. Колись я була підписана на один канал жіночки і написала, як почалась війна, я їй написала: "Ми ніколи не забудемо, ми ніколи не простимо". І вона мені з усмішкою відвітила: "Забудете, простите, та ще й будете одружуватися з росіянами". Я тоді вийшла од неї і більш ніколи не заходила, мене це не цікавить. Це не та людина, яку я б хотіла дивитися. Так от, що я вам скажу. Хіба можна простити тих полонених, які були у Маріуполі на заводі, тих діточок, які загинули, тих жінок у пологовому будинку, які народили своїх діточок і загинули, тих людей, які стояли на залізниці, і ви їх, тварі, розстріляли? Хіба це можна забути? Хіба це можна простити? Там на тому дальньому фоні стоїть свічка. Цю свічку я запалила для тих, хто вже ніколи не повернеться, хто вже ніколи не обійме своїх батьків, своїх діточок, своїх жінок, хто вже не буде веселий на день нашої перемоги. А наша перемога, вона ось-ось уже йде. Ось-ось уже йде. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, любі наші українці. Такого не можна простити. Такого не можна забути. Наші жіночки, які раніше плели шапочки, рукавички, шарфи, тепер плетуть сітки для воєнних, маскировочні сітки. Наші діди тепер допомагають, рублять ліс на Западній Україні, зв'язують у низки і відправляють на фронт, щоб наші хлопці не мерзли, щоб наші хлопці могли погрітися, стопити собі сауну, попаритися.
Наші жінки роблять тушонки, роблять печиво і відправляють до нашої армії. Наші волонтери, вони збирають величезні гроші. Зараз ви, може, скажете: «А що ж робить ваша країна?» Наша країна теж дає гроші. І волонтери збирають, і купляють машини, ремонтують, красять і віддають на війну, на бригади до наших хлопців і дівчат. Отак працює уся наша рідна ненька Україна. Майже діти виходять, збирають гроші, купують тепловізори, купують броніки і відсилають на нашу армію. Зараз у нас нема своїх і чужих. Зараз ми всі єдині, наша велика, нескорена ненька Україна. Отак. Так що забути цього ніколи не можна. Велика подяка всім тим, хто воює. Велика подяка за те, що ми сьогодні прокинулися, і за те, що ми вчора лягли спати і спокійно спали. Велика подяка тим хлопцям, які стоять у Луганській області, у Донецькій області, на Запорізькому напрямку стоять. Велика їм подяка і велика вклона до землі за те діло, яке вони роблять. Вони сильні, вони могутні, вони нескорені. Пробачте. А то скажуть, що баби соплі течуть. Це у баби сльози течуть. Сльози радощі за нашу таку сильну, міцну і нескорену неньку Україну. Перемога прийде незабаром. Усі країни світу нам допомагають. І наш президент великий хлопець з стальними яйцями, я це вже казала не раз. На початку війни мені писали: «Уже втік, уже втік, уже сидить у Польщі». Ось вам, тварюки кончені.
Рашистки і рашисти, щури і щурихи, не буде цього ніколи. Наш президент їзде до Польщі, їзде до Англії, полетів до Америки. Кажуть, він приїздить і з протягнутою рукою. Він протягує руку не на свій карман, а на нашу неньку Україну. І нам дають. Нам дають. Мільярди дають. І дають оцю техніку, яка з кожною хвилиною приблизує нашу неньку Україну до перемоги. Отак. А наш главнокомандуючий Залужний, отакий хлопець, кріпкий. Він від початку війни руководить всім. І дуже хорошо руководить. І звільняє, і Харків звільнив, і Херсон звільнив, і острів Зміїний, на якому наші прикордонники послали далеко-далеко рашистів. І отой корабель «Москва», якого вже зустрічають у водах Нептуна. Це все з подачею нашого главнокомандуючого. Отак. А ви, рашисти, ви вже скільки їх змінили, га? Скільки? Міняєте шило на мило. А вони з кожним разом усе хужі та й хужі. І нічого робити не можуть. І нічого не зроблять. Бо ви никчемні тварі. Ви никчемні тварі. І президента у вас немає. У нас є президент Зеленський, могутній, кріпкий, молодий хлопець, який дбає про нашу неньку Україну. А про що дбають ваші оті пупси з резиновими жопами? Скільки їх у вас? Трійко чи п'ятеро? Один на Лужниках, другий на собранії, третій в бункері, четвертий по залізниці бігає на броньованому тому поїзді. Оце ваша країна. До чого ви дійшли? До чого?
Що ви хотіли? Коли йшли, ви принесли свій руський мір. Цей руський мір побачив увесь мир, увесь світ побачив, які ви алчні, які ви ненависні, які ви тварі кончені. Це побачив увесь світ. І увесь світ тепер знає вам шану. Тепер од вас одвернулися всі. Даже ті країни, які так, і вашим, і нашим, і на обід дома, вони теж од вас одвернулися. Тепер ви осталися в єдинці. У вас тепер оце є залізний занавіс, який вже потихеньку опускається, опускається і опускається. І ви будете, як ото у Северній Кореї. Оце ви такі будете. Не виїхать, не заїхать. Отак. Вам це подобається? Ось і сидіть там. А нам таке не подобається. Ми будемо битися, поки отакого клаптика землі не залишиться з вами. Отакого клаптика. Пів міліметра не залишиться з вами. Ми вас виб'ємо усіх. Усіх і вибиваємо усіх. Вас не покажуть цього, а нам показують, скільки відправляють двохсотих туди. Вже майже більше 200 тисяч, так це по офіціальним нашим підсумкам. А скільки їх тих, що на полях, ото там на Донбасі, на Луганську, на Соледарі, на Бахмуті, скільки їх там, їх хтось забирає? Ніхто. Чого ви хотіли? Принести свій руський мір? А він нам не нужен. Ми другі люди, ми друга країна, незламна і нескорена ненька Україна. А Бандера наш батько, да, Бандера наш батько, який живе у кожному серці нашої людини. І майже ті люди, які мешкають за кордоном, такі, як я, багато, ті, що давно вже виїхали, не вчора, не сьогодні, а виїхали дуже давно, так як я 22,5 роки тому. Вони всі по-своєму допомагають. І я допомагаю. Але ж я вам цього не кажу, бо воно вам, рашисти, не треба. А ті, хто знає, дуже добре. Дуже добре.
Бо тут, сидячи тут, у Фінляндії, я можу допомогти більше, чим якби я була там, стара баба. А тут я маю гроші, маю дозвіл на відправити посилки. Да, я відправляю і своїм посилки, і відправляю ще гуманітарні посилки. Але це не ваше діло. Це не ваше діло. І всі ті люди, які приїхали на тимчасове перебування по країнам, вони майже всі повернуться. Може, хтось залишиться. Аж залишаться ті, кому нікуди повертатись. Кому нікуди повертатись. Куди повертатись людям у Маріуполь? Нікуди. Куди повертатись людям ото на правий берег у Херсоні? Їм нікуди повертатись. То вони майже й залишаться. А вся велика основна кількість людей, це майже діточки і жінки, вони всі повернуться. Бо кожного дома є чоловік, який на фронті, або старі батьки. Ото так хотіла я вам сказати. Минув рік, який у лютому приніс нам війну. Минув лютий рік. Це був лютий рік. Були маленькі перемоги, були і маленькі потері, були ті райони <clears throat> і ті міста, і вони зараз остаються, наприклад, на Запоріжжі, атомна Запорізька під окупацією, і Мелітополь, і Бердянськ, і Токмак. Я кажу про ці міста, бо я сама з тих міст. Я сама із Запоріжжя, і я ці всі міста об'їздила, а я їх добре-добре знаю. Але там нескорені люди. Там кріпкі люди, які все витримають, діждуться нашої армії, і ми будемо отак плескати у ладоні і піднімати наш прапор, прапор перемоги. А ви, рашисти, кляті щури, останетесь там, я вам сказала, за тим занавесом. Ніхто до вас не прийде, бо ви нікому не треба, бо ви кляті Ви, на вас усіх оця клята карма. Ви все боялися автозаків. Ви все бігли і кричали, що Путін — це ваш президент. Даже старі баби. А він хотів зробити вам снова соціалізма. СССР він вам хотів зробити. Та він під своїм носом нічого не бачить і нічого не вміє. Він розвалив вашу країну, але це ваше діло. Ми про це не будемо балакати. Хай він вам хоч спале її. До нас нема діла ніякого, нам до вас нема ніякого діла. Ми переживаємо, пілкуємося про свою неньку Україну. Перемога буде за нами. Все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава Богу за те, що Він допомагає нам, за те, що Він захищає наших воїнів, за те, що допомагають нам усі країни світу. Слава тобі, Господи, за все. Перемога йде. Все буде Україна. На цьому я закінчу своє це відео. І зараз опять включуся і трошки вам ще щось розкажу. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці і дівчата, моя нескорена ненька Україна.